І вона, от таке відчуття, ви щось дуже давно мріяли, дуже давно чекали на це, так? І якась ваша заповітна мрія. Ви опинитесь на платформі, дуже потужній платформі для того, щоб до цієї зірочки дотягнутися. І я можу сказати, що тут якісь події, які будуть програватися в вашому житті, вам стане про це відомо, така інформація приходить, і вона для вас і є ключиком. Ключиком для того, щоб ця ваша заповітна мрія обов'язково здійснилася. Неочікувано, розумієте? Зовсім неочікувано, але це дуже велика радість. Можливо, тут знаєте, про яке бажання говориться? Про яке ви нікому не розповідали, так? Ви про це ще ні з ким не говорили. От ви про щось мріяли, тихенько мріяли, так? Про щось таке своє. Знаєте, я можу сказати єдине. Отут йде натяк на те, що мова йде про якусь дуже крупну суму. Можливо, говорить свічка про якусь покупку, так? Крупну покупку, або про якийсь вклад. І вам це як, знаєте, ключик дається, шанс дається, як зірочка загорається над вами. Велика радість йде.